Які, власне, наслідки можуть бути від ймовірного підриву дамби Каховської гідроелектростанції, дізнаємося в голови благодійного фонду сприяння розвитку геоінформаційних технологій та послуг ГІС Асоціації України Олександр Мельник до нас доєднується. Пане Олександре, от нам зараз пан Сергій Хлань говорив про наслідки для більше енергетичної системи. Що ви можете от з цього питання сказати? Чи можуть бути знищені, по суті, ті агрегати, які виробляють електроенергію, і які наслідки це матиме?
Ну, агрегати, ясна річ, що можуть бути знищені, і це найбільш вразлива частина любої такої споруди. А наслідки, ну, попередньо сказано було, що є там плавні, і хочеться на що звернути увагу. Лівий берег низький, і там дуже багато територій, куди може спрямуватися вода, тобто наслідки ті, що зараз в російських засобах демонструють, будуть зовсім інакші, якщо будуть. От, відносно енергетичної складової, тобто це ж споруда гідроенерго, і вона виробляє тільки частину якоїсь потрібної для певного регіону електроенергії. І які наслідки? Ну, зараз і так південь наш, південна складова української енергетики, вона майже вся захоплена. Це не тільки гідростанції, це і відновлювані джерела енергії, які там були збудовані і так далі на цих територіях. От, ну,
Ну, зрозуміли.
я не знаю, відповів я на ваше питання.
Да, в цілому посил зрозуміли. Дивіться, давайте поговоримо про... Змоделюємо ситуацію, якщо дійсно таки підірвуть дамбу. От два варіанти пропоную обговорити з вами. Якщо це буде локальний підрив, ну, якась, умовно кажучи, дірка, як це зробили колись там війська Червоної армії в 41-му році, можливо, пам'ятаєте таку історію, вони підірвали, якщо не помиляюсь, Дніпровську, Дніпрогес, так.
І про ГЕС було.
Так, в 41-му році. От якщо умовно змоделювати зараз аналогічну ситуацію, умовно кажучи, пробоїна там 100 метрів.
Ну, моделювання, ну, по-перше, МНС традиційно робило такі попередньо розрахунки, вони є. Будуть вони опубліковані, ну, найближчим часом, ну, це питання не до мене. Але <clears throat> Попередньо, якщо ми пам'ятаємо з приводу Київської греблі, так? Тобто, ну, по-перше, в 2012 році, коли була загроза затоплення і так далі, і руйнування, ми приймали в тому числі участь в цих роботах, тобто показували, що буде відбуватися. Коли ці греблі будувались, робилось певне ландшафтне планування, тобто робились захисні дамби. В Києві на Оболоні Оболонь це обведено захисною дамбою, яка була зроблена для того, щоб захистити місто. Нижче на Каховській теж саме є певні можливості цього.
Ну, пане Олександре, тобто ми зрозуміли, що Київ захищений, якщо я правильно вас зрозумів.
Але до Херсону достатньо велика відстань.
А чи захищена Херсонщина, Херсон і правий берег Херсона?
Ні, ну правий берег Херсона, він, якщо ви подивитесь на карту, зараз на любих засобах можна подивитись відмітки. Тобто дзеркало водосховища Каховського – це приблизно 13 метрів. Нижче правий берег, він високий. В Херсоні, якщо буде затоплення, то це буде затоплення найближчих до берега будівель і не самих будівель, а перших поверхів. Приблизно так. От. І в таких розрахунках важливо,
На який рівень? От наскільки може піднятись вода?
ну, <laughs> вода фізично, традиційно, звідки вона взялась, вона кудись спрямується, тобто задача для школярів, да? Звідкись з одного сосуду виходить, до другої потрапляє. Тобто, якщо там 13 метрів, то вона буде сідати, тобто вона не досягне в Херсоні помітки 13 метрів, тобто було нижче. Але в цих подіях важливо, якщо є, скажімо так, волна, хвиля велика, да, її теж не буде. От, зруйнувати серйозно ГЕС, ну, греблю ГЕС дуже складно.
Угу.
От, і це може бути поступово і так далі. Тобто я не буду заспокоювати, але ну, таких фатальних одразу наслідків не буде.
Зрозуміли.
Буде погано. І те, що показувало, ну от ви згадали Другу світову війну, до речі, там Дніпрогес двічі підривали. От, і ми ще в цю війну вже бачили, як підривалася гребля гідроспоруди на річці Ірпінь. Тобто, коли була підірвана гребля, частково була затоплена пойма річки Ірпінь.
Угу.
От. До речі, теж моделювання показували наслідки.
Зрозуміло. Почули вас, пане Олександре. Дякую вам за ваші відповіді. Олександр Мельник, голова благодійного фонду сприяння розвитку геоінформаційних технологій та послуг ГІС Асоціації України, був з нами на зв'язку.